Кажуть, всяка пташка свої пісні співає. Пісні ансамблю «Черкаські цокотухи» відразу ж торкаються струн душі. А погляньте, хіба можна спокійно встояти на місці і не затанцювати, коли співають ці жінки, коли так вправно грає баяніст?
Наче ластівка жила дома у матусі, та й попала бідна я на язик свекрусі. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Що зроблю усе не так, як свекруха хоче, закрутилось, як вітряк, все життя дівоче. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Дівчата молоді, дай вам Боже сили, не здавайтесь, бо тоді буде світ немилий. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Клятий язичок не колов, як шило.
Ой, як за душу мене взяли.
За любу пісню береться, любу пісню, на льоту. От почув два слова, в- е, мелодію, і він на льоту ловить, грає, і всі нові, що тільки сказав, він тільки раз і підбирає. Ми...
Ноти не треба.
Я відчуваю, всі закохані, всі жінки закохані.
І ніяких нот. Да, ми в нього всі закохані.
А про себе розкажіть, як ви сюди потрапили в цей колектив?
Ну, я із села Гречанівка. Я одна звідти. У мене навіть є ось ось слова такі, що ми приїхали і е, дуже такі вони сирі, ми ще не заспіваємо їх. Ну, я можу заспівати. Е, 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 з- да.
Приспів.
На добрий день, черкащани, ось приїхали селяни, і Вишневий Кононівка, і з Гречанівки одна жінка, і Вишневий Кононівка, і з Гречанівки одна жінка. Привезли ось короваї, і пісень вам заспіваєм, потанцюєм, пожартуєм, та й далі помандруєм. І Вишневий Кононівка, і з Гречанівки одна жінка. Знаєм ми пісень багато, і про будень, і про свято. Ми усі свої запаси привезли сюди в Черкаси. І Вишневий Кононівка, і з Гречанівки ловка дівка, що в Черкасах не згодиться, повеземо до столиці, зі столиці за кордони, доберемось до Лондонів. І Вишневий Кононівка, і з Гречанівки одна жінка, і Вишневий Кононівка, і з Гречанівки гарна дівка.
Вам пора вже гастролювати за кордоном, але боюсь, що вас заберуть, там залишать.
Ми доберемося, ми туди доберемося.
Доберетесь, я не сумніваюся.
Ви нам допоможете.
Вас як почують, то зразу заберуть. <laughs> Не хочеться відпускати таких талантів. Де праця, там і пісня. Тож працюють і на роботі, і вдома, і все до ладу. Легше тобі на душі стане, як пісня до твого серця загляне. Так говорять про пісню і співають, бо вже не співати не можуть. Творчий колектив «Черкаські цокотухи» під крилом відомого ансамблю обрядової пісні «Свашечки» Вишневського сільського будинку культури, керівник якого Ольга Компанець. Ця жінка вірить, що талановитих самоцвітів із народу чекає велике майбутнє. Послухайте, як співають ці жінки, як грає музикант. Безперечно, пісня творить дива, якщо її люблять і шанують.
Це благодаря, що такий знайшовся колектив, що мене попросив, щоб, що поможіть нам, щоб де ми з вами поїхали. І я цьому колективу, і їхній директор, а директор, я бачу, що дуже розумний у них, дуже узявся за цей колектив, він їм за неділю костюми, він їм усе. І вони тепер нам, він, він своїм транспорт виділив і нам виділив транспорт. Ну, це виділив другий директор товариства Коцюбинського.
Ой, посію я чорну редьку, сію, висіваю, та рости ж редька чепурненька на зиму.
Зиму сховаю, да рости ж редька чепурненька, на зиму сховаю.
Та росла ж редька чепурненька,
Та й пішла у стовпці, та як була я молоденька, любили всі хлопці, та як була я молоденька, любили всі хлопці.
та як була ж я молоденька,
Та й горя не знала, та якась мене чужа жінка невісткою звала, та якась мене чужа жінка невісткою звала.
та якась мене чужа жінка.
Невісткою звала, та вона ж мені від комори всі ключі віддала, та вона ж мені від комори всі ключі віддала.
Ой, не давай ти мені ключі,
Бо я їх загублю, то не звич мене невісткою, я сина не люблю, да не звич мене невісткою, я сина не люблю.
Найдорожча пісня, з якою мати колисала, знають ці жінки і сучасні пісні, і старовинні вивчають.
Наче ластівка жила дома у матусі, та й попала бідна я на язик свекрусі. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Що зроблю усе не так, як свекруха хоче, закрутилось, як вітряк, все життя дівоче. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило.
Дівчата молоді, дай вам Боже сили, не здавайтесь, бо тоді буде світ немилий. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Свекрушенько моя ненько, я б тебе любила, якби клятий язичок не колов, як шило. Клятий язичок не колов, як шило.
Кому добре, той співає, кому зле, той плаче. Буває й сумно, але ж пісня підіймає, рятує від журби та печалі. Співають і журбу проганяють.
Ой, на горі, на горі, чабан вівці займає, гей, гей, о-ха-ха, чабан вівці займає. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, а ще краще, а ще краще, та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Лучше було, лучше було не ходить, лучше було, лучше було не любить, а ще краще, а ще краще, та й не знать, чим тепер, чим тепер забувать. Ой, лопнув обруч біля ліжечки, дівчата мої сироїжечки. Ой, думала я, передумала я, одну голову бере, та не знаю, де живе. Полюбила гультяя, така доля моя, полюбила гультяя, така доля моя. Я думала, кучерявий нього чуба нема, я думала, кучерявий нього чуба нема. Ой, нікого не любила, тільки Петра та Данила, я нікого не любила, тільки Петра та Данила. Грицька, Стецька та Степана вийшла заміж за Івана, Грицька, Стецька та Степана вийшла заміж за Івана. Так, так, моя доню, так і я робила, так, так, моя доню, так і я робила. Свого мужа шанувала, а з другим ходила, свого мужа шанувала, а з другим ходила. Сама піду на вулицю, піду дуже на полицю, сама піду на вулицю, нехай миші кужі трублять, нехай мене хлопці люблять, нехай миші кужі трублять, нехай мене хлопці люблять. Так, так, моя доню, так і я робила, так, так, моя доню, так і я Робила, свого мужа шанувала, з другим ходила, свого мужа шанувала, з другим ходила.
Я з'явилася, ну, років два назад, трошки так ходила, тоді сімейні обставини вернули назад.
Сімейні це діти?
Ну, ну да, діти, діти, <laughs> не декрет.
Да, да. Декретна відпустка.
А тепер діти виросли за ці два роки.
А тоді так вийшло, що зробився колектив, і ми всі, як кажуть, по-новому об'єдналися. Да.
А діти бігають, допомагають своїм мамам, бабусям, може, і прабабусі тут є? Ні, ви всі молоді. Немає.
Є, чого ж нема. Оце ж бабуся, а це ж наша Людочка, це ж.
Підспівує, ходить, ходить, підспівує.
Да.
Вишневім саду, вишневім саду, вишневім саду повстрічались. Вишневім саду, вишневім саду, вишневім саду покохались. Вишневий сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. Вишневий сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. Біжать роки, біжать роки, а ми старіємо з тобою. І тільки в серці назавжди те слово, що зовуть любов'ю. Вишневий сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок. Вишневий сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені в дарунок любові перший поцілунок.
Вишневий сад, вишневий сад, а верби плачуть над рікою. Верніть роки мені назад, моєї першої любові. Вишневий сад, вишневий сад, ти поверни роки назад, ти поверни мені кохання, а забери моє страждання. Вишневий сад, вишневий сад, ти поверни мені назад, ти поверни мені кохання, а забери моє страждання. Ти поверни мені кохання, а забери моє страждання.
Вони цікаві, щирі, веселі, добрі і талановиті, ці черкаські цокотухи. І баяніст, їхній музикант від Бога Василь Михайлович Кривоніс живе піснею, і манера гри на музичних інструментах у нього своєрідна, віртуоз. І всі учасниці то справжні таланти від народу. Їх всіх об'єднала пісня. У кожного своя професія, своя доля, але вони разом, ці незбагненні, сонячні учасниці ансамблю «Черкаські цокотухи».
Мене батько як цвіт,
Зав'язав мені світ, а матінка, як зоря, рано заміж отдала. А матінка, як зоря, рано заміж отдала.
Рано заміж отдала.
У чужу сторону, у чужу сторону, у велику Сім'ю. У чужу сторону, у велику сім'ю.
А велика сім'я,
Та й вечерять сіда, а мене молоду посилають по воду. А мене молоду посилають по воду.
як по воду йшло,
Спотикалася, а з водою йшла, прислухалася. А з водою йшла, прислухалася.
щось у сінях борщить.
Мати сина учить, чом горілки не п'єш, чом ти жінку не б'єш, чом горілки не п'єш, чом ти жінку не б'єш.
Я й горілки не п'ю,
Вона гіркая, а я жінки не б'ю, вона вірная. А я жінки не б'ю, вона вірная.
Я співаю з маленького, в мене співуча вся родина. Так що я ще пам'ятаю, як ми, я була малесенькою, бабушка сиділа, така верстат стояла в нас, бабушка дорожки цей ткала, мати човник подавала, а я намотувала клубки і співала, і ще витягувала, не те, що співала, витягувала первим голосом.
І співала.
Так що я співаю давно і вже була я й у свашечках у колективі, а це зібрались дівчата, вибрали самі лучші голоси з села.
Ой, я не сумніваюсь.
Вибрали.
А ваша любов до пісні коли з'явилась?
Дуже, дуже давно і співала, потім розпався в, в селі колектив. Я засіла вдома, ну, не складалося. А це знову повернулося. Не знаю, я не знаю, що мене подихнуло на це, ну, ну не знаю.
Крила виросли другі.
Я теж співаю з цим колективом два роки вже. Мене забрав Василь Михайлович, наш керівник. Мені сподобалося і працюю, і співаю. Це для душі, це просто все. Якби не було цього, то, мабуть, було б дуже важко.
Де виступали вже?
Та виступали, ну, для людей, на День села, на, на звіт їздили завжди кожен рік.
Приємно чути аплодисменти.
Дуже, дуже приємно, і нас запрошували інше село на День села, ми за диплом заробили, так сказати.
Ви там зірочки.
Да, ну, просто ми дуже добре виступили, і людям сподобалося, і ми дуже довольні просто від всього цього.
Про що сьогодні думали, коли їхали в Черкаси?
Дуже страшно було.
А чому ви так боїтеся? Так гарно співаєте?
Перший раз, да. Так. Перший раз завжди страшно.
А потім будуть нові-нові концерти, гастролі.
Це на те, що буде все хорошо, що обов'язково.
Я думаю, що і за кордоном побуваєте. Такі жінки повинні показати себе і там.
Да. Нас там тільки якраз ще й ждуть.
А я думаю, будуть дуже раді побачити і почути отакі голоси, отакі наші українські пісні.
Ми надіємося, що ми хорошо сьогодні виступили і будемо надалі працювати над тим, щоб дуже хорошо виступати і для людей, і для себе, щоб було хорошо.
Як прекрасно, що ви бережете цю українську пісню, що співаєте так, збираєтесь, знаходите час.
Для
Знаходимо час, приходимо. Це від душі поспівали, <laughs> погомоніли, да й розійшлися.
До речі, там згадали про корови, про свиней, у вас все там нагодовано, все.
Все, все наготовано.
А, карто... а картопля викопана?
Ще ж рано.
Ще рано знову таки.
Ще рано городи.
Бо я думаю за свою картоплю, коли її копати.
Ще рано копать, та що все.
Так що хай росте все, а ми будемо співати.
Будемо співати. На пісні все тримається. Так що ходимо і по двору співаємо, біля корови співаємо, учимо пісні, <laughs> щоб більше молока давала.
А корова слухає і дає молоко.
Слухає. <laughs> От так і живемо.
Ну, кажуть, і природа відчуває пісню, коли довкола щасливі всі, радісні, то все квітує, все росте.
Да, усе росте, аби тільки мир на землі був. І всім, щоб щастя було і здоров'я. То саме головне. Як здоровий буде, все буде тоді. Ото саме багатство саме більше.
Тож здоров'я вам, пісень вам, настрою такого. Піднімайте людям настрій.
Да. <laughs> Будемо дякувати.
Ну, на Росі ви всім підняли.
Пригадала ту ніч, пригадала ту ніч, пригадала трембітоньки звуки.
Ту холодну печаль і гарячу любов, і до тебе простягнені руки. Ту холодну печаль і гарячу любов, і до тебе простягнені руки.
Знов тополі шумлять, знов тополі шумлять, повернутись тебе не примушу.
Знову гуси летять, знову гуси летять, розривають гелекотом душу. Знову гуси летять, знову гуси летять, розривають гелекотом душу.